Довгий і болючий текст від Зої Казанжи. Вона українська журналістка, медіатренерка, громадська діячка, письменниця, блогерка, живе у Одесі, член українського ПЕН. Текст про нашого лідера. Я бачила президента живцем і навіть його слухала. В 19-му році, коли він був кандидатом ще, а ми були веселими слухачами, яких цей неофіт потішив. Багато хто із тих, хто був на зустрічі, відкрито розважався. Бо кандидат Зеленський взагалі не розумів, куди він потрапив і що відбувається. Тому й діалоги були такі. Питання. А якими будуть ваші перші кроки на посаді президента? Відповідь.
А вот вы бы что делали на моем месте? Расскажите мне, давайте вместе подумаем.
Я спитала лише одне, але своє улюблене, про фемінізм. Відповідь.
Я очень хорошо отношусь к женщинам, но люблю, конечно же, свою жену.
Зала продовжувала тішитися. Один із нас, я знаю хто, викрикнув:
«Володя, а ты знаешь значение слова «феминизм»?
Знаєте, ми з друзями вийшли з цієї зустрічі повністю приголомшені. Ми знали соціологію, ми розуміли, що це наступний президент. Один із нас, хто терпіти не міг Порошенка, вимовив:
«Триндець».
Він сказав інакше навіть, але я не буду матюкатися. І ми пішли випити. Єдине, що тоді прийшло нам в голови. Так от я тоді побачила мстиву, недалеко обмежену, погано освічену, сконцентровану виключно на собі, образливу, з ураженим его людину. Повна порожнеча. Так, він усміхався, навіть пробував жартувати, навіть інколи вдало, але все інше було дуже страшним. Я тоді безкінечно писала якісь пости, тексти, намагаючись достукатися. Не можна таке вибирати, бо це смертельно небезпечно.
Нам предложили проект,
як скаже трохи пізніше в одному зі своїх інтерв'ю Олена Зеленська. Але ж ми всі, як ви розумієте, так би мовити, працювали на Пороха, а у того, як відомо, так званий бізнес на крові, і Ліпецька фабрика, і взагалі він вбив брата, і інша лабуда, яка прекрасно заходила у вуха наших людей, які все своє життя очікують дива і справедливого царя. Частина тих голосуючих, на жаль, навічно похоронена в тому ж таки Маріуполі, наприклад. Я уважно в той час слухала всі меседжі, які генерувала команда кандидата, я бачила, як все відбувається з голосом. Зараз голос, на який так багато покладалося надій, часто голосує синхронно зі слугами і ОПЗЖ, але тоді вони справилися, розкололи демократів і на цьому ввійшли у владу. Мене тоді дуже вразило розслідування Бігуса про оборудки в оборонпромі. Дуже. Я знаю, що це розслідування забило останній цвях в політичну труну Порошенка.
На той момент було саме так. Я теж повірила. Це вже потім з'явилася історія з запчастинами, які добували наші агенти, які тоді ж постраждали. Вже потім в 20-му році суд назвав розслідування неправдивим. А тоді в 19-му був блогфест у Дніпрі, і я запитала Бігуса, чи розуміє він, що зробив. На мене налетіли колеги. Ну як налетіли? Не в тренді було говорити про програшного Порошенка. Тому мені казали приблизно таке. Ну ти ж розумієш, він сам викопав собі яму, він сам неправильно себе поводив, він сам винен у тому, що програв. Повірте, справа не у Порошенку. Мене вбиває тупість тих, хто мені пише, що я на нього працюю. Ні, не працюю. Але так я категорично не підтримую і ніколи не зможу підтримати нинішнього демократично обраного з аномально високим рівнем підтримки президента. І ще раз повторю, країну в 2019 році хакнули. Президент отримав в свої руки необмежену владу. Скрізь. Там, де не змогли зразу, дістали потім. Це я про те, що витворяють зелені з місцевим самоврядуванням, прибираючи неслухняних мерів. Тоді в 19-му всі ті, кого я безмежно поважаю, хто має високий соціальний капітал, інтелектуали в переважаючій більшості не голосували за Зеленського з різних причин, але всі розуміли одне – країну віддають тим, хто її угробить. Власне, так і вийшло, так і виходить. Пам'ятаєте, як відразу після інавгурації повернулася вся шваль типу Портнова? І потім, як почалася війна, вся ця шваль з купою валіз з грішми спокійно покинула країну. Коли я писала, що ми косплеїмо Рашу, мені сміялися в коментарях.
Та ладно, у нас інші традиції, у нас ніхто не дозволить президенту стати диктатором.
А президент, якого більшість обирала, щоби поржать, підім'яв під себе всі гілки влади, є підозра, що його офіс злив складні контррозвідувальні операції, він сам шукав мир в очах Путіна, зустрічався в Омані з Патрушевим, ніхто не знає для чого, роздав посади відвертим ворогам країни, закрив незручні телеканали, і він би й далі чудив, але тут почалася війна. Я вже навіть не буду говорити про розвал економіки і про те, що
Нью-Йорк Таймс гірше Скабєєвої.
Це ж його команда видавала. Про те, що
була би паніка і готуйтеся до шашликів у травні.
Ми це все знаємо. З війни почали робити шоу, о, це вони вміють. Це єдине, що вони добре вміють. Світ нас дивився, як дивляться блокбастер. Тільки ціна висока, наші життя і наша країна. Для президента цей час найзірковіший, до нього раптом приїхала вся світова еліта, ну він так сприймав, що саме до нього. Випускники Гарвардів і Оксфордів, найстаріші фамілії світу, політики з іменем, всі вони тисли руки і обіймалися з президентом України, втомленим, неголеним, у одязі кольору хакі. Він, президент, дарував світу тригерні і абсолютно медійні фрази на кшталт
«Мені не треба таксі, мені потрібні снаряди».
Молодець, без питань.
Світ почав нам допомагати, а ми почали красти. Ну як ми? Я не крала. І ви, мабуть, теж не крали. Хто? Влада вирішила обвести навколо пальця простуватих довірливих європейців, американців, британців, канадійців, обіцяючи реформи і погрожуючи, що ми тут стоїмо, щоб війна в Європу не прийшла. Ейфорія і захоплення тим, хто попросив снаряди замість евакуаційного таксі, пройшли. Ми маємо купу невирішених внутрішніх проблем, ми маємо парламент, рівень якого страшний, ми маємо обмеження в медіа, які не мають нічого спільного з обмеженнями під час військового часу, ми маємо зашкалюючий рівень корупції на всіх рівнях влади. Тут про вибори почали говорити. Розчарую вас, знову виграє Зеленський. Навіть якщо не угроблять Залужного, і він, уявімо, піде на вибори.
Ну просто уявімо.
А виграє Зеленський. Всі ці клоуни смішні лише на самому початку. Страшно буває потім, наприкінці кіно. Від каналу «Самий сік». Песимістичний текст, так як ми і казали, від Зої Казанжи, після котрого хочеться додати щось типу
«Нічого, все так не буде». Ну, врешті багато політиків навіть після виграних війн втрачали посади, ми це знаємо.
А нам ще поки далека дорога до тієї перемоги. От тільки крадуть слуги, як ненормальні, як не в себе пхають просто. Так дорога до перемоги стає тільки дальшою. От тільки чи люди це розуміють? Те, що загроза другого терміну Зеленського для країни вельми реальна, це чиста правда. Тут не посперечаєшся. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо внутрішніх і зовнішніх ворогів.